Іноді здається, що вчитель сьогодні стоїть сам на сам із цілим світом. У класі діти з різними характерами, у душі відповідальність, а за спиною тиша. Немає тієї опори, яку ще недавно можна було відчути у суспільстві: поваги, розуміння, щирої підтримки. Тепер усе тримається на внутрішньому стрижні самого педагога. Ти заходиш у клас із посмішкою, навіть якщо всередині втому і розпач. Бо для дітей важливо бачити тебе сильним. Ти пояснюєш тему, повторюєш 100 разів, шукаєш нові приклади, іноді вже й не віриш, що тебе слухають. Але врешті з'являється одна рука, одне уважне око, і цього вистачає, щоб не опустити рук. Найважче – відчуття ізольованості. Батьки часто дивляться на школу як на сервіс, де їхня дитина має отримати знання, не задумуючись, якою ціною це дається вчителю. Держава говорить гучні слова про важливість освіти, але вчитель щодня відчуває, як за цими словами порожнеча. Ніхто не запитає, а як ти? Чи вистачає тобі сил? Чи є в тебе натхнення? І все ж учитель продовжує йти в клас. Чому? Мабуть, тому що кожна дитина – це шанс. Шанс змінити світ, хоч трохи. Шанс подарувати комусь віру в себе. Шанс посіяти зерно, яке проросте через роки. Робота вчителя в сучасних умовах – це подвиг без аплодисментів. Це марафон без підбадьорення глядачів. Це світло, яке горить у темряві навіть тоді, коли ніхто не помічає. І, можливо, саме в цьому і полягає справжня місія – навчити дітей триматися, навіть коли довкола здається пустка.